Чому ви вирішили створити свій бренд саме зараз, да, а не потім колись там через рік, через два?
Ну, прийшов такий момент просто після МРЖ якраз, що я розумів, що далі не можу просто вже рости з тими товарами, які є, тобто займатися перепродажею, тому що не влаштовувала маржа, не влаштовувало те, що постійно закінчується товар постачальників. Тобто, ну і не хотілося рекламувати когось. Ну, якраз в цей момент ви написали, що запускаєте свій новий курс по створенню бренду. Я одразу в ту ж секунду, як тільки це побачив, вам написав.
Супер. Друге питання. Чи тяжко було вибрати вам товар для створення свого бренду?
Так як вже був якийсь досвід торгівлі, я практично, рік після МРЖ я вже продавав. Я продавав цей товар, тому вибрати було нескладно. Плюс ви також помогли тим, що наполягли вибрати саме цей товар, тому що були різні варіанти, різні думки. Ми переглядали з вами товари, і ви сказали, що зосередитись саме от на цьому товарі.
І тоді наступне питання: як швидко ми з вами вибрали цей товар, який запустили під своїм брендом?
На другій онлайн-зустрічі вже був вибраний товар. То, по суті, буквально через тиждень після запуску курсу, після старту курсу.
Скажіть, який товар ви вибрали для запуску свого бренду?
Це Wi-Fi роутери,
Угу.
переносні Wi-Fi роутери.
Я так розумію, що ви ж їх продавали ще до створення свого бренду, але під чужими брендами, так?
Так, це були роутери відомих брендів, таких як TP-Link, Huawei і інших.
Зрозумів. Скажіть, будь ласка, яка у вас там була маржа на тих відомих брендах в середньому?
Була там 12-13 доларів і постійно зменшувалась, плюс були постійні перебої з товаром. Його то не було, то він появлявся в вищій ціні. Тобто, це не влаштовувало, при тому, що втрачалися продажі. Це взагалі було дуже, дуже боляче, скажімо так, втрачати продажі, коли знаєш, що товар продається. Тому це теж була одна вагома причина піти на цей курс, створити свій бренд.
Окей. Яка маржа у вас зараз вже під своїм брендом на цьому ж самому товарі?
Зараз $30.
Тобто можна сказати, що майже в два рази більше.
Навіть більше, да, більше, ніж два рази.
Скажіть, будь ласка, яка ціна продажу була товара під відомими торговими марками і яка ціна продажу під вашою торговою маркою?
В цьому ж товарі?
Ну, одна одиниця цього товару коштувала 3000 гривень. Це під чужим брендом. Під своїм я зараз продаю за 2300. При тому, що маржа більше, ніж в два рази.
Супер. Скажіть, будь ласка, коли ви почали працювати з Alibaba, чи були у вас якісь труднощі, чи потрібно вам було знати китайську мову, там, чи потрібно було летіти в Китай, я не знаю, щоб знайти постачальника на цей товар?
Ні, взагалі не потрібно було, навіть можна було не знати і англійської, можна було просто використовувати перекладач для спілкування з китайцями.
Супер.
З цим не було ніяких проблем, щоб домовитись з постачальником.
Зрозумів. Скажіть, будь ласка, який бюджет вам потрібен був от, на створення свого бренда на старті?
Ну, просто щоб створити, там, зареєструвати торгову марку, почати цей процес реєстрації, там, створити логотип, це, ну, до $500. Але основні гроші потрібні були вже на закупку самого товару, тобто на першу партію, на зразки. Можна сказати, для старту це потрібно $500, а решта – це вже закупка товару.
Ну, дивіться, от на закупку на тести, скільки у вас загалом уйшло, от який у вас бюджет на тести, на закупку?
Біля $200 на тести.
Так?
Це я замовив так.
А 500, ви сказали, це вже з торговою маркою, з дизайном, правильно?
Приблизно $300 пішло на дизайн і на реєстрацію торгової марки, і ще там 150 десь приблизно на зразки.
Плюс тест. Добре, зараз про дизайн і про реєстрацію торгової марки поговоримо трошки пізніше. Мене цікавить саме закупка в Китаї. Тобто перша тестова партія або тестові зразки, називаємо так. У вас йшло порядка $200, я правильно зрозумів?
Десь так приблизно, так.
Хорошо. У вас вже зараз є своя торгова марка, правильно?
Угу. Ну, у мене вона ще поки що в процесі реєстрації.
Ви теж...
То я ще...
Ну так, ви подались на неї, вам вже дали підтвердження, що її прийняли, чи ще не дали?
Угу. Дали, так.
Тобто ви чекаєте зараз офіційно, ну це 1,5 року часу.
Так.
Вже якби вона ваша, можна сказати, там 99,9%.
Угу.
Ви ж не розуміли взагалі до курсу, як вообще ця процедура йде з реєстрацією торговою маркою, як це вообще все відбувається. Правильно розумію?
Взагалі не було поняття, вибачте, взагалі не було поняття, як це відбувається. Я більше навіть думав просто про імпорт без своєї торгової марки, тому що, ну, не було знань, як її зареєструвати, як її створити, як це відбувається. Не було поняття навіть.
Зрозумів. Я дав вам контакти там перевіреного свого юриста, який допоміг вам створити під ключ торгову марку і взяв за це порядка $200, наскільки
Угу.
так.
Так.
Далі у вас була розробка дизайну вашого бренду, дизайну вашого лого з нанесенням дизайну на сам товар. Я вам також дав перевіреного дизайнера. До речі, ви казали, що ви користувались іншим, да, для початку, бо цей був трошки дорожчий, чим... Розкажіть, будь ласка, трошки розверніше цей момент.
Ну, тобто дизайнер мені сказав, що це буде коштувати $100. Якось не зразу мені це підійшло, я подумав, що, ну, можливо, це задорого, так? Я почав шукати.
Вже 200 теж.
Так. Захотілося знайти дешевше, але, ну, я, по суті, втратив там 3 тижні часу і не вийшло дешевше абсолютно. Те, що пропонували інші дизайнери, це було, ну, взагалі не рівень, скажімо так, торгової марки. Тому я знову вернувся до цього дизайнера, до Андрія, якого ви мені дали. І він буквально за тиждень врахував всі мої побажання там щодо дизайну, і дизайн був готовий за тиждень.
Супер. Це коштувало скільки грошей?
$100. На той момент це коштувало $100.
Зрозуміло. Тобто у нас, виходить, $200 була реєстрація торгової марки, $200 закупка тестових зразків і $100 дизайн. Тому якось цих $500 це був той бюджет, який на старті, правильно, у вас?
Так, все вірно. Все вірно.
Добре, тоді наступне питання. Скажіть, будь ласка, скільки пройшло часу від того, як ми з вами зустрілись на першій зустрічі, до перших продажів вже під вашим брендом?
Ну, приблизно вже через 4-5 місяців, коли приїхала вже партія перша товару, вже було набите лого мого товару на цій партії. Це також було домовлено з постачальником, тому що партія не була велика. Але також, ну, мені вдалося переконати постачальника, що я буду брати більше цього товару, тому попросив його набити вже на першій партії логотип. Ну і зразу, по суті, карточка товару була зроблена заздалегідь. Там буквально через 3 дні після того, як приїхав товар, вже були перші продажі.
Супер. Дивіться, скажіть, будь ласка, от скільки часу по факту потрібно було би вам для того, щоб знайти товар, привезти тести в Україну, зробити торгову марку, зробити дизайн і зрозуміти, що це той товар, з яким ви хочете працювати, без привозу основної партії. От, якщо б ви робили б зразу з моїм дизайнером, да, там перевіреним і так далі. Скільки по факту, як ви думаєте, потрібно часу? Так.
Це, якщо постаратися, думаю, що це можна, ну, більше місяця, там, 1,5 місяця, я думаю, що можна це все зробити.
Супер. Якраз 1,5 місяця буде груповий курс по Китаю. Це якраз той 100 років, який я закладую також, якщо все правильно робити. Хорошо. Скажіть, будь ласка, які у вас зараз продажі, Сереж, по цьому направленню?
Ну, зараз це приблизно 7-8 продаж, якщо брати в середньому за день. Але я думаю, що це можна подвоїти, тому що ще дуже багато чого, ну, багато каналів трафіку я ще не запускав.
Угу. Угу. Тобто ми можемо сказати, що у вас зараз під своїм брендом вже десь порядка $200 чистими, якщо я так посчитав ваші.
Ну, більше, да, більше. Якщо брати, ну, 7-8 по $30, це більше виходить.
Супер. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній момент, якщо взяти всі ваші продажі, яка доля по продажам і по чистому прибутку приходить на ваш бренд сьогодні?
Ну, сьогодні, ну, це порядка там 15%, тому що я продаю ще багато інших товарів, які теж планую зробити під своїм брендом. Вже один з товарів, другий товар замовлений також, вже він в процесі виробництва, він також буде під брендом.
Угу.
Ну, поки що це десь 15% приблизно.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, які переваги от ви вже бачите зараз і розумієте, які вам надає продаж товарів під вашим брендом?
Розумію, що, ну, можна зараз не переживати, наприклад, за демпферів, так? Тому що в мене виходить краща маржа, плюс унікальний товар, плюс я впевнений в тому товарі, який я продаю. Також він в мене не закінчується, я можу сам планувати закупки. Ну, плюсів насправді дуже багато. Ну, може, так суттєво.
Скажіть, ви могли би показати цей товар ваш, от як він виглядає, там, можливо, на сайті, чи там доступ, чи в CRM показати ці продажі, тобто цього товару? Тому що підписники мої завжди хочуть побачити це все.
Ну, сам товар покажемо, так, а CRM-ку я би не дуже хотів показувати.
Понял.
То сам товар, я вам скину фотографії, долучимо до інтерв'ю.
Я то знаю, як він виглядає. Добре, ми це покажемо. Скажіть, будь ласка, чи довольні ви взагалі, що пішли на курс саме тоді, коли зразу побачили цю пропозицію і не відкладували на потім?
Я дуже задоволений, тому що, як показує мене життя, завжди тепер вчить не відкладати. Наприклад, я відклав похід до вас на МРЖ майже на рік, і потім я зрозумів, що це була велика помилка, тому що, ну, рік – це дуже багато часу, можна було дуже багато зробити з новими знаннями. Так само і цей курс, він себе окупляє абсолютно.
Ви, до речі, пішли на індивідуальне навчання, і в мене питання до вас. Через скільки після старту продажів ви окупили курс?
Цей курс, ну, приблизно через місяць він був окуплений.
Супер, <laughs> клас. <laughs>
Приблизно місяць. Ну, якраз.
Наступне питання. Скажіть, будь ласка, чому ви раніше не створили свій бренд?
Не було знань. Ну, тобто я взагалі навіть не думав в цю сторону, скажімо так. Не було абсолютно ніяких знань, щоб це зробити.
Зрозумів. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви в майбутньому продажі саме під вашим брендом як источник доходу, джерело доходу номер один в ближайший час ваших продаж?
Так, я вважаю взагалі, що це має бути основне джерело продаж, тому що, ну, виходить, найкраща маржа виходить зі своїм брендом. То є можливості рости, є можливості розвивати бренд, є можливості його виводити на нові ринки. Дуже багато можливостей, яких немає з товаром просто від постачальника.
Супер. Скажіть, будь ласка, ви розумієте про капіталізацію? Ви плануєте капіталізувати цей бренд? Ви ж в майбутньому можете його продати тому ж відомому бренду, який вже продаєте і продавали, як один із продуктів їх портфелю.
Я би хотів вивести його зараз на хороший рівень. То якщо він буде давати хороший дохід, тоді можна буде думати, ну, тобто ще кращий дохід, так, можна буде думати про капіталізацію і про продаж бренду.
Дивіться, я можу сказати відразу загалом, що якщо у вас в середньому 8 продаж в день, і це порядка там $240, якщо розбити там на 25 робочих днів, округлимо до 5 тисяч доларів, да, там візьмемо, то це вже модель, яку можна просити за неї порядка 75-100 тисяч доларів.
Мгм. Мгм.
Тобто, але це буде контракти, ну, як постачальники, це буде торгова марка, це буде магазин на промі, там, де відбуваються продажі, да?
Мгм. Мгм.
Або новий магазин під це направлений. Але вже на сьогоднішній день це вже коштує, ну, точно більше 50, це вже я гарантую, що за 50 його можна продати там за місяць. Даже зараз під час війни. От за 50 тисяч доларів таку модель, яка приносить 250, там, 40 доларів в день, 5 тисяч в місяць, з постачальником, з торговою маркою, її зараз немає, але можна потім буде, ну, по контракту це записати, передати, як ви тільки отримуєте, з магазином, з продажем 50 тисяч доларів, це easy просто на сьогоднішній день.
Це реальність в Україні на сьогоднішній день, це я говорю. Взагалі дають 2-3, але зараз, якщо вже в самому худшому розкладі річний, це, ну, взагалі easy. Прикольно, да? Ну, типу, 50 вже воно має. Воно...
Це було би дуже класно, тому, власне, і хочу збільшити дохідність цього бренду для того, щоб, можливо, подумати з часом його продати.
Круто, круто. Не так багато часу пройшло, як ви прийшли на курс, і до цього моменту, коли вже такі продажі, такі результати. Скажіть, будь ласка, чи рекомендуєте ви курс людям і кому саме ви рекомендуєте цей курс?
Я однозначно рекомендую. Я взагалі вважаю, що інвестиція в знання дає найкращі ікси, вже перевірено, тому рекомендую. Кому саме я порекомендував? Ну, вже людям, які мають якийсь певний досвід, то хоча б рік в онлайн-торгівлі, які вже продають якісь певні ніші, певні товари, тоді можна без проблем брати і робити свій бренд. Це буде тільки плюс.
Дякую, Сереж, за рекомендацію, дякую за це інтерв'ю. Чекаю отзыв ще за МРЖ, вже другий рік. <laughs> Ось.
Ось обов'язково запишу.